Ця жінка робить з українками неймовірне. Це Марченко Катерина, засновниця студії краси та перевтілень в Одесі, а ще ініціаторка єдиного в країні безкоштовного соціального проєкту «Перевтілення», який допомагає жінкам знову побачити в собі красу, знайти себе, відчути впевненість і бажання жити по-новому. І про неї говорять замало, бо від того, що публікує у своїх соцмережах, очі лізуть просто на лоба. Неймовірні перевтілення звичайних українських жінок з повсякденних образів в розкішні. Не кожна має час та гроші, а то й здоров'я, опікуватися своїм гардеробом, макіяжем. А Катерина дає жінкам можливість побачити себе саме в тому образі, який моментально, хоча б на якийсь час зробить їх щасливими. У своєму інстаграмі Катерина також зазначила, цитую: «Я сама пройшла непростий шлях, незважаючи на деякі фізичні обмеження, які є в моєму житті. Я ніколи не дозволяла їм стати перешкодою. Навпаки, саме вони загартували мій характер. Моя історія про силу, працю і віру в те, що успіх – це не везіння, а щоденна праця над собою».